Давайте на початку ми з вами трошки проявимо нашу фантазію і уявимо дві ситуації. В першій ситуації чоловік знаходиться десь далеко за кордоном, але його сім'я знаходиться в місці, яке постійно під обстрілами. Да? Перша ситуація. Ну, він дуже сім'ю, можна сказати, любить, переживає за них, але поки що немає можливості в цієї сім'ї виїхати. Як буде себе почувати цей чоловік?
Ночі може не спати.
Ну, ще не може себе. Хоча сам він в безпеці. Інша ситуація, да? Той же чоловік, він знаходиться безпосередньо в Україні і на лінії фронту, але його сім'я знаходиться в безпеці. Якийсь з двох цих чоловіків буде себе почувати спокійніше?
Те, що сім'я в безпеці.
Да, те, що сім'я в безпеці. Да? Ну, якщо ми беремо умову, що в них сім'я міцна, і він сім'ю дуже любить. Це ви зрозумієте, до чого ці приклади трошки пізніше. Почати хотілося б наші роздуми з тексту, який записаний в Івана 15 розділі, 19 вірш. «Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, а я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас». Що це означає бути не від світу і чому світ має нас ненавидіти?
Люди люблять подібних собі.
Угу.
Світу інші принципи, чим
Принципи, да? А чого стосуються ці принципи світські? От, якщо, да, трошки перерахувати, то чого саме стосуються ці світські принципи? Відносин, способу життя, ще чого? Всього. Да, тобто світ взагалі, він намагається, да, усі сфери життя, які існують, нав'язати певні свої цінності. Як ви думаєте, є хоч одна сфера в житті людей, яку не використовує сатана для того, щоб їх увести від Бога?
Немає. Він намагається в кожній сфері. Да? Їжа, одяг, розваги, політика, сімейні цінності, навчання, здоров'я. Все, що ви не пригадаєте, можна знайти, як сатана намагається вас у цій сфері увести від Бога і як в світі це спотворено. Сатана, ну, він князь цього світу, да? І в нього є можливість у світі реалізовувати своє, ну, да, свій, скажімо так, умовно творчий потенціал. Він князь цього світу. От. І як світ його вибрав своїм князем, то він там і робить, що захоче. Ну, звісно, Бог певним чином стримує його, але в нього певна, да, є свобода, і свобода ця обмежується тим, наскільки цю свободу йому дають люди, наскільки люди його підпускають до себе. Можна сказати, що і в церкві сатана працює, але зазвичай він це робить, наближаючи церковних людей до людей зі світу, Божих людей до світських. І так от, якщо світом править сатана, то той, тому що той йому підкорився, то до яких сфер ми маємо відноситись максимально обережно? Знову ж таки, да? До всіх. Якщо ми кажемо, що ми не від світу цього, якщо Христос каже, що ми не від світу, якщо ми визнаємо, да, що ми з Христом, якщо Христос каже, що ви не від світу, якщо ви зі мною, то всі наші цінності, все наше життя буде будуватися навколо того, як це життя бачить Бог, а не як його бачить світ. Як ми вже казали, тут немає обмежень в якихось сферах. Будь-що, що ви пригадаєте, воно стосується цього. Мав розмову з однією дівчиною, і вона любила, полюбляла, напевно, досі полюбляє яскравий макіяж, такі, ну, образи, ну, взагалі таку, знаєте, зовнішність, як з обкладинки журналу. Ну, я їй кажу, що, ну, це не зовсім, ну, по-християнськи. А вона каже, ну, це ж жіночно, да? А я кажу, ну, на жаль, мені не вийшло донести думку, що поняття жіночність, да, це теж сфера життя, і воно також спотворене цим світом. То, як бачить світ жінку, і так, як жінку бачить Бог, правильну жінку, да, це зовсім різні поняття.
Якщо б Бог хотів би бачити жінку з пофарбованим волоссям, він би це волосся їй пофарбував ще при створенні. От. Але да, сьогодні це як тільки приклад однієї з сфер життя, де сатана може змістити нас фокус. Просто поняття жіночності. Що таке жіночність? Да? Ми бачимо, що Біблія про жінку каже, ну, зовсім інше, ніж каже це світ. Але Біблія каже і про всі інші сфери, і про сферу розваг, і про сферу їжі, і про все інше. Сьогодні наша тема ширша. Хотілося б сьогодні з вами відкрити книгу Неємії, другий розділ, і побачити цікавий момент. Він схожий на той момент, який ми пригадували з вами на початку. Неємії, другий розділ, з першого по третій тексти. Неємії, да. Так сталося, що в місяці Нісані 20-го року царя Артаксеркса, коли принесли вино, я взяв те вино і подав цареві. Я, звичайно ж, намагався не виглядати засмученим перед ним, але цар мене запитав, чому твоє обличчя сумне, чи ти не хворий? Не інакше, як журба якась на серці. Я дуже злякався і сказав цареві, нехай живе цар вічно, як мені не бути сумним, коли місто, де гробниці моїх батьків зруйноване, а його брами спалені вогнем. Ким був Неємія? Чашником, да?
Це вино.
Носив вино. Скажіть, будь ласка, от, ну, дивлячись на ці тексти, який можна висновок зробити щодо його положення в країні? Досить високе положення, тому що бути чашником царя – це довіра, по-перше, царя до чого чашника. І ми бачимо, що цар не просто довіряє Неємії, а він що? Він його, ну, поважає і любить його, тому що він цікавиться, чому той є, ну, засмучений. Чому той засмучений? А той відповідає, якщо ми читаємо першу книгу Неємії, да, ми бачимо молитву Неємії, ми бачимо, як він виражає свою засмученість усім тим станом, який в його країні. Цікаво, що, пам'ятаєте, скільки років мав бути ізраїльський народ в полоні Вавилону? 70. Але ці події відбуваються майже через 140 років після того, як їх відвели у полон. Справа в тім, що перший похід, якраз 70 років, це йде мова не про відновлення всього Єрусалиму, а про відновлення храму. І храм був відновлений дійсно через 70 років, приблизно у 516 році нашої ери, до нашої ери.
Да, і той храм йшли, да, відновлювати Зоровавель, ну, інші там, Ісус був також з ним.
Єздра.
Єздра, наскільки я пам'ятаю, це він незадовго до Неємії пішов. Перед ним також. Там були три такі походи. Перший вони відновлювали храм, потім Єздра і Неємія вони трошки пізніше пішли. Неємії непогано жилося при царі, правильно? От. Ми бачимо, що людина живе, ну, на досить високому світському рівні. От. І питання, чому ж він був засмучений?
Тому що він все одно не був вільним.
Єрусалим був не відбудований.
Ага. Пам'ятаємо, що Неємія був частиною Божого народу, який вірив в обітниці Божі. На той момент історії місія ізраїльського народу була головним чином в тому, щоб їх народ, етнос, да, він став духовно міцним і привабливим для інших, щоб інші були, скажімо так, дивились на них, хотіли стати частиною них. Наша місія, до речі, не помінялася. Просто ми не як буквально, да, нащадки Авраама, а духовно. От. Але місія наша така сама, щоб наша церква була міцна і приваблива для інших. Храм і держава у той час була подобою церквою Божої сьогодні. І ми з вами є тими, хто має перейматися за те, в якому стані знаходиться наша церква. І з чим можна порівняти гарне становище Неємії перед царем?
Перед Богом, може, плачемо.
От уявіть, Неємія гарно влаштувався в Персидському царстві, але в нього журба. З чим можна це порівняти от в нашому, да, церковному житті? Чим зазвичай у світі визначається настрій людини?
Ну, все добре.
Коли все добре, да? Зазвичай, да, якщо ми дивимося, да, то говорили вже, у світі є набір цінностей певних. І якщо ці цінності в людині задоволені, потреби, да, згідно цих цінностей, вона відчуває себе добре.
Неємія був, в нього були задоволені, да, світські, можна сказати, потреби. Він був у високому становищі, його любили, поважали. Але це йому не приносило ніякого задоволення, тому що в нього були цінності трошки відмінні від того, які могла запропонувати персидська ця імперія. Коли в Неємії ми бачимо його основна цінність – це його народ, стан, да, його держави, яка має виконувати місію, він засмучений, не дивлячись на те, що в нього зі світської точки зору все чудово. Набагато краще, ніж у багатьох навіть персів, я впевнений. В них навіть не так було добре, як в Неємії. Ми бачимо, що Неємія жив у розкішних умовах процвітання Персидського царства. Цей, до речі, ми бачимо в Біблії два царя Артаксеркса, якщо читаємо синодальний переклад. Але в українському перекладі більш точно переведено перший цар Ахашверош і другий цар Артаксеркс. Перший, той, що був з Естер, це батько ось цього царя, який має справу із Неємією. Саме той цар, який був з Естер, він відомий, можливо, знаєте, там історія про 300 спартанців, війна зі Спартою. Ось це його батько воював з цією Спартою, а ось цей цар Артаксеркс перший, вже ось це він має справу з Неємією. Йому батько залишив досить потужне царство, тому що він досить багато для нього зробив, завоював. І сам ось цей Артаксеркс, з яким має справу Неємія, він не так багато війн вів, ну, таких саме сутичок, да, в нього більш політичні війни були. Політичні в плані, ну, десь якісь заговори, щось цьому, але таких великих він вже не робив, тому що батько про це подбав. Неємія був не від цього світу, не від персидського світу. Орієнтиром його життя був саме Божий народ і його справи. Неємія заради свого народу був готовий покинути місце біля царя, таке дуже тепле, нагріте місце біля царя, і піти в країну і в місто, де є розруха. Храм відбудований, але стіни, житло, воно, ну, на жаль, було зруйноване. Фокус Неємії був на Бозі, а не на світі. І тому він робив все, щоб саме ось ця сфера його життя, вона процвітала. Йому було неважливо, що там у світській сфері життя. Світська сфера життя не впливала на його настрій.
Є, до речі, і негативний приклад в Біблії. Історія Валаама. Це був Божий пророк, Божа людина, з якою спілкувався Бог. Але ми бачимо, що у цієї людини була інша система цінностей. Він хотів поваги, визнання і багатства. Його привабили багатством. Ми бачимо, як він намагається свої зв'язки, можна сказати, да, умовно, з Богом використати для того, щоб збагатитися, подружитися з царем. Пам'ятаємо, як він казав, ну давай ще спробуємо там, давай ще спробуємо там. Цар йому каже, а той погоджується, а потім той, розуміє, що зв'язки з Богом не вийде використати для того, щоб проклясти Божий народ. І він до хитрощів вдається. Ми бачимо, що тут людина хоче відчути себе добре тоді, коли її цінності світські задоволені, і неважливо на те, що вона зробить так, що Божий народ може бути знищений. Бачимо дві взагалі протилежні ситуації. Фокус Валаама – це його становище, заради якого він готовий принести в жертву Божий народ та його справу. Є одна закономірність в тому, на що налаштований фокус нашого життя. І це, до речі, дуже актуально сьогодні, як ніколи раніше, коли в нашому житті суспільство переживає кризу, яку не переживав декілька поколінь. Коли наш фокус в житті диктує світ, і коли ми залежні від світу, то наше служіння в церкві, воно прив'язується до світу. І світ вже диктує, як нам треба звершувати це служіння в церкві, або взагалі це служіння не звершувати. Коли суспільство культивує думку, що все пропало, здається враження, що все пропало і в церкві. І якщо сатані вдається цю думку в нас посадити в розумі, навіщо щось робити, якщо все пропало, да? Коли все погано в світі, фокус людини на світі, де вона буде працювати і віддавати останні сили, щоб все виправити? У світ. А церква буде на другорядному місці. Да. І навпаки, коли у нас в житті все добре, в світському сенсі, це може призвести до іншої причини бездіяльності в церкві. Думки, що все і так добре, і до думки, яку каже Бог про таку церкву, да, в Об'явленні 3:17. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаю, що ти нужденний, мізерний, вбогий, і сліпий, і голий. І тут знову, якщо наші світські потреби, вони задоволені, Нам здається, що в церкві все добре, ми спимо, тому що наша система цінностей, вона налаштована на світ. Да? В світі все погано, ми працюємо, щоб в світі стало все добре, церква в занепаді. Якщо в світі у нас все добре, ми в церкві не працюємо, бо здається, що в церкві і так все добре. Ми ніби в церкві, да? Але ж церква, вона далеко не є вирішальним фактором в нашому житті. Як виглядає життя людини, коли Бог його є, да, фокусом його життя? Як виглядає? Він бачить церкву, бачить її живою і активною, сам приймає участь, і він радіє. Будь-що там поза цією церквою. Тому що найголовніше в його житті – те місце, в якому він очікуватиме другого пришестя, це місце, воно процвітає. Не треба забувати, що церква, вона має місію нести це світло у світ. І те, що людина радіє, тому що церква процвітає, це не означає, що він буде замикатися в цій церкві і не працювати на місію. Процвітання церкви, одна з характеристик – це коли церква працює на місію. Коли кожен з членів церкви залучений до цієї місії. Коли людина, в якої фокус на Бозі, бачить церкву в занепаді, хоч вона має гарну зарплатню, щасливу сім'ю, має все необхідне, забезпечене житлом, усіми тими атрибутами, які диктує світ, щоб людина себе відчула щасливою, то людина, маючи всі ці атрибути, але якщо її фокус на Бозі, вона буде сумувати, якщо її церква в занепаді. Але вона все одно буде намагатися в першу чергу зробити щось в церкві, а світ вона може відкласти на інший план. Тут дуже багато згадано про церкву. І можна сказати, що Божа справа – це не тільки церква. І ви будете праві, до Божої справи входить і особисте життя, і життя в суспільстві. Але все одно це все кружиться навколо церкви. Саме ваше служіння в церкві і бажання привести людей до церкви, одним словом, да, збудування церкви, ваше бажання збудувати Божу церкву – це індикатором, наскільки ви духовна людина. І цей факт доводить те, що велика частина місії Христа була спрямована на те, щоб виховати лідерів церкви. Якщо ми читаємо Ефесян 4, 11, 13, ми бачимо, він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Тобто для збудування чого він поставив апостолів, пророків, благовісників, пастирів, вчителів? Для збудування церкви.
Аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості, повноти Христа. Все навколо чого? Навколо церкви. Бог все робить, щоб збудовувалася церква, і це саме те місце, в якому ми маємо досягати єдності віри і пізнання Божого Сина. Сьогодні світ максимально намагається привернути увагу на себе та змістити фокус нашого життя. І фокус в усіх сферах. Дуже часто це йому вдається. Дуже часто, коли нам здається, що ми десь не відповідаємо своїм одягом цьому світу, не відповідаємо своєю машиною цьому світу, наше житло не відповідає стандартам цього світу. Нам здається, що що наше життя в занепаді. Але не так часто людина щаслива і повністю забезпечена, дивлячись на церкву Божу, може бути в такому занепаді, як був Неємія. Тому що дуже часто наш фокус зміщений з Бога на світ. Коли наш фокус зміщений, Бог стає тим, якого ми хочемо пристосувати до цього світу. Світ впливає на формування наших смаків, на те, як ми розпоряджаємося нашим часом, нашими грошима. Ну, принаймні, це світ намагається зробити, сатана через це світ намагається зробити. Якщо ми цьому протидіємо, слава Богу. Христос одного дня помер. І Він помер, щоб довести нам, що нам потрібно стати щасливими. То розумієте, наскільки Він любить, що людина не хоче стати щасливою, і це її вибір. А Христос приходить на землю, щоб довести, помирає, щоб довести людині, що їй все ж таки потрібно стати на цей шлях щастя. Це єдине бажання Боже, щоб ми були щасливі, запевнити нас бути щасливими. Водночас, коли сатана хоче нас знищити. Для справжнього щастя Бог дав все. І один з найважливіших моментів – це участь у збудуванні його тіла, бути гарним членом його тіла і виконувати його місію. Сьогодні можна бути лише одним з двох типів людей – світською людиною в церкві або церковною людиною у світі. Кожен знає, хто він є, і кожен знає, ким треба бути. І вибір тільки за кожним із нас. В завершенні хотілося б прочитати Колосян 3 розділ, 1-2 вірш. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горнішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горнішнє, не про земне. Амінь.